Олександрійська юнацька бібліотека – сучасний центр інформування та спілкування для молоді нашого міста. Для своїх користувачів юнацька бібліотека прагне створити умови комфорту, людяності, зручності, затишку, взаємоповаги, оперативно задовольняти ваші інформаційні потреби та потреби дозвілля. Комплектує необхідні для навчання і пізнання художні та галузеві друковані видання, видання на інших носіях інформації, передплачує періодику, видає веб-списки, пам'ятки, буклети, бібліографічні показчики за різною тематикою, орієнтує у виборі навчального закладу, професії, вирішення життєвих ситуацій, допомагає в освоєнні навчальних програм, організовує книжкові виставки, різноманітні масові заходи, презентації, роботу клубів за інтересами, зустрічі з цікавими людьми. Тренінг – одна із дієвих форм роботи юнацької бібліотеки з молоддю. Головна ідея тренінгів – спілкування з однолітками, пізнання себе, розвиток і гармонізація особи підлітка. В складних умовах найкраще орієнтується, приймає рішення, працює людина творча, гнучка та креативна. Тренінг – це можливість отримати максимум інформації за мінімальні терміни.
Записати ваші думки, що ви очікуєте від цього тренінгу, добре? Ну от я не знаю, може ви там очікуєте ді- дізнатися щось нове, там, як поводити себе в певних ситуаціях. От що ви очікуєте від даного тренінгу?
Тема у нас. Е, Ваша пропозиція, які е, правила? Нема не.
Вести себе чемно, так? Бути вічливими.
Так.
Атмосфера поваги і підтримки, яка створюється під час тренінгу, допомагає учасникам розкритися та проявити себе якнайкраще. Тренінг – це не тільки дань моді, він дає можливість отримати необхідні знання, відпрацювати навички, налагодити дружнє неформальне спілкування між однодумцями і зробити все це в невимушеній ігровій формі. Об'єктивні особливості роботи з юнацтвом в нашій бібліотеці сформували колектив працівників, які вміють бути і педагогами, і психологами, і організаторами дозвілля, і навіть без перебільшення талановитими акторами.
Тобі сумно, є вільний час, хочеш спілкування? Приходь на тренінг в юнацьку бібліотеку міста Олександрія.
Олександрійської юнацької бібліотеки. Хай час, проведений з нами, додасть вам творчої наснаги, дерзань і натхнення. А зараз від користувачів нашої бібліотеки музичне вітання для вас.
Бібліотека — це вищий клас. Познати хочеться й мені про все, що є довкола.
Немає спокою весні від всіх питань ніколи. Мене захоплює роман, люблю читати вірші.
А детективи то дурман, і як їх люди пишуть.
А ще старі книжки люблю в обкладинках потертих. В них дух минулого ловлю, шукаю їх як пекло.
Від вас знання та інтерес, збагачення духовне. Отож безхмарних вам небес і щастя, безумовно.
У рідній домівці вітаємо вас. Юнацька бібліотека — це вищий клас.
У рідній домівці вітаємо вас. Юнацька бібліотека — це вищий клас.